Школі імені Шевченка допоможуть львівські митці. Заради неї влаштували благочинний аукціон. Потрібно відремонтувати завалений паркан.
Як ви дізналися, що там потрібна допомога? Ви ходили туди, їздили, проходили, там хтось вчиться, я не знаю.
Ходили, їздили, проходили, вчиться. І одним словом, ми, якби не було цього ювілею Шевченка, можливо, не виникла би така ідея допомогти цій школі.
Зібралися митці у ресторації, знісши сюди з два десятка своїх полотен, аби продати їх з аукціону. Особлива умова до кожного твору – не менший за 60 на 70 сантиметрів.
Колись художники викупили Шевченка з кріпацтва, то ми вирішили, що художники можуть дати то, що вони вміють створити.
Митці цікавляться Шевченком, їздили навіть у екскурсії його місцями. Були у Моринцях, Кирилівці, Каневі, навіть у Вільнюсі, Петербурзі та Казахстані. Скільки грошей зберуть на аукціоні, не загадують. Є лише приблизна сума, яка влаштує художників.
Ну, від 1000 доларів і більше.
Тоді ви відчуваєте, що робота ваша достойно оцінена?
Ну, я думаю.
Грошей насправді зібрали досить, кажуть, вистачить на ремонт шкільного обійстя, адже вже навесні школа зустрічатиме гостей. Тут готують шевченківський концерт для шкіл області та конкурс на знання творчості Кобзаря поміж батьками та дітьми.